Усім привіт! Сьогодні день експериментів, і мені для цього потрібно було купити вагу. Я її перевіряю за допомогою пакетика крохмалю. Трішки є помилка, не знаю, чи в вазі, чи в крохмалі, ну нехай буде. Тому сьогодні готуємо зефір. Нам потрібно сто вісімдесят грам малини. Я заморожую свою, ви можете брати магазинну заморожену, покупну. Додаємо двісті грам цукру, пакетик агар-агару вісім грам, а також вливаємо сімдесят мілілітрів води. Вимішуємо і ставимо на маленький вогонь. Тим часом готуємо наші білки. До білків додаю екстракт лайму або дрібку лимонної кислоти і все збиваємо до піни. Тоді всипаємо шістдесят п'ять грам цукру, гарненько збиваємо і додаємо другу половину цукру. Таку ж кількість. Збиваємо все до стійких піків, так, щоб у нас малювався такий малюночок. І коли перевернемо миску, то білок нікуди не втікне. Тим часом малинка проварилася, бульбашки стали ось такі тяжкі і готові. Затим тоненьким потічком і на наймаксимальнішій швидкості збиваємо білки і вливаємо ось цю масу малинову. Після введення малини збиваємо приблизно ще три хвилини. Маса має тягнутися за міксером. Потім перекладаємо в кондитерський мішок і формуємо зефірки. Я робила це вперше, тому для хейтерів це самий момент мене обговорити. <laughs> Як сказала моя доня, які красиві рожевенькі какулі. Ну, нехай буде. Формувати зефірки можна або на пергаменті, або ось так, як я, на силіконовому коврі. Вперше таке роблю, тому жах. Залишаємо зефірки висохнути, тоді з'єднуємо їх і обмокуємо в пудрі з крохмалем змішаним один до одного. Ось так. Не дуже естетично, але моїм діткам сподобалось. І це дуже повітряні зефірки. Смачного вам!